До сімейного лікаря за рецептом на вакцину від грипу. Вінничанка Тетяна Джереловська із сезонними хворобами не жартує. Щойно прийшов час, вирішила імунізуватись.
У нас зараз саме проходить акція міська. п'ятдесят відсотків проплачуєте ви, п'ятдесят відсотків міська рада.
Чудово.
Минулі роки ви вакцинувалися, не вакцинувалися?
Так, я вакцинуюся вже на протязі декількох років.
Як переносили попередні вакцини?
Ну, в принципі, нормально.
Перший раз щеплення вакцини.
Лікарка запитує, чи не хворіє хтось із рідних та знайомих, з якими контактує пацієнтка. Дізнавшись, що ні, проводить огляд.
Хорошо, сатурація у вас добре, пульс добре. Почуваєте себе добре, ми можемо зробити вам щеплення. Ми йдемо в аптечний пункт, проплачуємо вакцину і йдемо в маніпуляційний кабінет, робимо вакцинацію.
Так.
Вересень, жовтень та листопад – місяці, коли медики радять вакцинуватись, аби встигнути до сезону спалахів вірусних інфекцій.
Потрібно вакцинуватись хоча б за місяць, за два тижні до початку захворювання, тому що е, два тижні після того, як ми вводимо вакцину, потрібен час, щоб виробились антитіла до певного захворювання. Тому зараз саме час починати вакцинацію, тому що на даний момент у нас вже десь в жовтні, в листопаді буде саме спалах.
В аптеці Тетяна за вакцину платить половину вартості, а це сто дев'яносто гривень.
Ви піднімаєтесь на другий поверх в кабінет щеплення, показуєте чек, що ви оплатили вакцинацію, і отримуєте там щеплення.
В маніпуляційному кабінеті зустрічаємо лікаря-інтерна Германа Зобова, який саме щепився.
Я працюю з великою кількістю хворих, вони можуть бути для мене небезпечні. Для особистої безпеки. В минулому році я робив, я не хворів, на відміну від людей, які не зробили, які зі мною контактували. І після цього я почав робити щороку.
Дійшла черга і до Тетяни.
Ви правша чи лівша?
Права у мене робоча.
Тоді давайте не робочу, бо ручка може трішечки боліти і може червоніти.
Ліворуч. Добре.
На підготовку вакцини і саме щеплення медсестра витратила менш ніж п'ять хвилин. Пацієнтку просить не вставати. Тим часом розказує, чого не варто робити у місці уколу.
Старайтесь не терти мочалочкою, не розпарювати в гарячій водичці. Воно може трошечки боліти, червоніти, трошки припухати. Це все нормальна реакція. Може взагалі нічого не бути, це також буде добре. За температуркою старайтесь сьогодні слідкувати.
Ми профілактуємо захворювання, а за лікування не думаємо, тому що якщо вже грип, то це і, і лікарняний, і можеш ти заразити і свою родину, і своїх друзів, тому що ти спілкуєшся з ними, і всі будуть витрачати гроші на аптеку, на лікування. Цього не хочеться.
Імунізують корейською вакциною не лише дорослих. Захистити від грипу можна і дітей.
З шестимісячного віку. Перший раз, якщо дитина ще ніколи не щеплювалася від вірусу грипу, Е, Ми щеплюємо двохкратно, тобто одну робимо дозу через двадцять вісім днів, через місяць ми робимо другу дозу. Якщо дитина вже попередні роки вакцинувалась, ми вакцинуємо її однократно, так як і дорослих.
Перша партія вакцини, яку закупило місто, це джі сі Flu. Її наразі є шість тисяч доз. Захищатиме таке щеплення одразу від чотирьох штамів грипу, які прогнозовано циркулюватимуть в Україні.
Після введення програми «Стоп грип» вже декілька років в нас немає жодного летального випадку саме від пневмонії грипозної. Вакцинуватися е, має право е, любий мешканець міста Вінниці, тобто член громади, в тому числі внутрішньо переміщені особи, незалежно від того, мають вони декларацію у нас з нашим лікарем чи не мають.
Вакцину завезли у всі центри первинки міста, тож у зручний для себе час вінничани можуть прийти і щепитись.